Чекайте, оладки приїхали. <laughs> Діана зготувала. Даяна. Слахи заплачте, бо тому що в неї вже ті такі на кінчиках волосечко падає на очі.
Косики.
Косики. Ти мала косики? Ні?
Дякую.
Каже, да? Да. Усім привіт. О, да. Я не можу, якщо не той. Ми їдемо, чекайте, бо я не можу. <laughs> З цією сумкою. Ми їдемо. Е... Куди ми їдемо, я вже забула? Епіцентр. Нам потрібно купити витяжку, раковину, кран, всяке таке во.
Безплатно той. Робоча сила.
Діана, ти де?
Я тут, я чекаю.
Давай неси коробки свої.
Та, максимум банан, де він є?
Так, ми купили техніку для дому. Взяли пральну машинку, взяли духовку і плиту. Все від фірми Bosch. Тож воно поки що тут стоїть. І що хочу сказати? Ну, духовка і плита чекає кухні. Кухня вже робиться. А пральна машинка тут і залишиться. Але я не знаю, під яким кутом воно буде стояти. Чи тим, чи під цією стіною. Катається на самокаті. Я на печиво їсть, ми вийшли трохи погуляти собі. А що вдома робити? Яка добра погода. Даянка! Даянка, де ти була? Привіт!
Пік-пік.
Всі бавляться.
Добре. Чекай, воно буде в нас якогось стоїть.
Забула. Та ні, ми ліжко замовили собі в кімнату і замовили шафу в коридор. Ліжко десь має бути через місяць-півтора, тому що так як ми не брали, наприклад, там вітринний варіант, який був, а ми на замовлення робили, тканину вибирали, зато так довше буде, і воно буде їхати з Дніпра. А як то називається? А шафу в коридор, ну тобто в прихожу, буде десь за три тижні, мало бути за, навіть не за три тижні, за місяць.
За два тижні це би було стандартні розміри, а ми підбирали під наші.
Та якраз два.
Тож так там. Зробили замовлення. Так, покажу, що ми купили. Е, то є бонжур, освіжувач повітря, хімія сів, морква, Даяні е, суміш безлактозна, потім щавель, буду варити зупу, зелений борщ.
Квасоль.
Е, тут у нас молочна ковбаса, а тут дрогобицька. Взяли рушники паперові, це до салату молода капуста, лимон, йогурт, редиска, така намазка на хліб. Оця гірчиця французька, вона йде з базиліком та зернами чорної гірчиці. Вона дуже смачна. Я її ще вже другий раз беру. Плюс ми взяли губки, до канапок рибу червону. Це мені рукавиці. Бо так, як мені сказав ендокринолог, що мені не можна мити без рукавиць, не можна. Бо в мене той аутоімунний той.
Ти що?
Аутоімунний тиреоїдит, чи як він там <laughs> називається, я забуваю цілий час, огірки, то до салату. Казав, що мені не можна там дихати неможливо, казав мені взагалі мити посуду соду. Я один раз попробувала, а в мене тут все раковина біла.
Тут і посуди нема.
А що, чекайте, а стій. А де є? Андрію, то не шутки.
М.
А що, я м'ясо не взяла? Є тільки крилишка, а де є гуляш?
Значить, ти не взяла, ти за нього заплатила і поїхала.
Та не гони.
Ну та що не гони? Тут нема. Іди сідай, переїдься скоро.
Та блін. Та що реально? Але ж вона мені... Вона просто... Вона, може, його не пробила? А я думаю, що так дешево вийшло. Таке сто вісімнадцять, що я там брала? сто?
Маєш ще?
Ні. сто. Я заплатила там, зараз подивлюся. сто, двісті,
Та візьми людей, то що ти рахуєш?
триста. Та триста, так і є, я не заплатила.
Ну то що?
Вона мені його не пробила, вона просто стояла і що? Я хотіла плов робити.
Ну то що, завтра буде плов.
Тобто завтра купимо м'ясо?
Ну та вже та, ну то.
То вже яка година. А там що, там є ще борщ? Ще печінка? Чи що там є?
Я буду мовчу їсти.
А я вже так не буду їсти.
Що так не везе, щось не планую нічого. Ладно, що більше ми нічого не купляли? Ні, нічого. Так, ми зараз будемо вечеряти. Я приготувала рибу, додавала олію, там спеції. Тільки лимону в мене не було, але так пахне лимоном, то, напевно, в спеціях був лимон. Іди передягай малу, чекай, ти тут, іди, як можна було так, як ти її вдягнув комбінезон?
Чого? Що? Що комбінезон?
Як ти її вдягнув?
Ну ти я її так вдягнув.
Що ти смієшся?
Давай, передягай.
Ні, чекай, камера в мене не та.
Давай.
Дивіться, ваші чоловіки теж так дітей вдягають. Це п'яточка мала бути. Питання, а як ти то? Вважай, Даяна. Видно, що тебе тато вдягав, правда? Що? Ага. Скажіть, будь ласка, це що таке? А на що було вдягати шкарпетки? Андрій, ти знущаєшся з мене чи з дитини? Що тут футболка робить? Це щоб тобі холодно не було? Я в шоці, шкарпетки. Ти де там була? Ти де там була? Так, отак вас поставлю. Я Даяну буду передягала і з вами буду розмовляла. Отак. Стій, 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 мама зніме тобі той. Що хотіла сказати? Мені е, дзвонили власники, сказали, що завтра приїдуть. Власники цієї квартири тепер. Так якось, знаєте, незвично. Бо тому що... Ой, ой-ой-ой. О! Е, бо тому що вони хочуть, щоб ми їм показали, як користуватися котлом, як міняти фільтра на воду, е, там ще підвал показати, що там до чого. Тому що вони там того разу не дивилися. Що? Ти хочеш мій телефон? Ти хотіла мій телефон, Гулясік? Отак ось закриємо. Закриємо, так? Тож ми завтра власників чекаємо. Що? Ми будемо передягалися. О, все. Поговорили. Каже, поговорили. Ти камеру закрила. Бачиш? А, що, виключити? Сподобалось тобі печенько?
Це печення сподобалось. Ой, не фокусує. Я ту повидло не даю, тільки отак з краєчка. Отак. <laughs> Їй подобається. Дивіться, навіть трішки в пудрі. На, Арчі, як завжди, біля неї. Так, в мене там м'ясо печеться, потім я щось зварила. От, щавель. А тут в мене пшоно. Я додаю сіль, перець, олія і дуже смачно виходить. Зупа така смачна. <laughs> Годую. З домашніх яєць. Щавель я купляла, хоча в мене був в баночках закручений, але я свіжий купила. І слухайте, то так смачно. Що? Я на без настрою. Ходи, ходи до мене, ходи, моя моя малесенька дівчинка, ходи. Слухайте, знаєте що? Я її годую, а вона плюється. Навчилася плюватися. Я вам зараз покажу, чекайте. Зараз набираємо, отак. Вона вже всю густоту з'їла. Там юшка залишилася. Даяна, Даяна, на. Давай. А ні. А чого ти на камеру так во? Нормально, типу. А коли я тобі перед тим давала, ти плювалася. Мені зараз підписники не повірять. Чекай, бо то все. Все. Нічого не хоче плюватися. А так плювалася, що ж мене оплювала? Як чемно їсть. Ага, ти артистка, я ти кажу. Я ти кажу, Даяна. У нас є синтезатор.
Тепер треба знати, де є цей.
Е, що мені потрібно? Я його зараз помию. Візьму тут хімію, це все повитираю. І я придумала, я, е, ну, це Арсен на ньому і грає. Він у нас такий музикальний хлопець. Від діда йому це залишилося. І ми купуємо йому, як то, такий спеціальна ніжка під синтезатор і поставимо там над...
Стійка.
Стійка така під синтезатор і поставимо там над лампочкою. І він собі буде бавитися. А з часом, якщо він буде це любити, то можна і піаніно придбати. Вже давним-давно пора спати, але Діана мене підсадила на такий серіал. Називається «Ключі від правди». Так, я буду змивати макіяж. Бачили прикол? Покажіть своїм дітям. Берете міцелярну воду і дуєте. Так, до чого я вела? Зараз. Ну, серіал мені почав подобатися десь при кінці першої серії. Я вже хотіла його не дивитися, щось мені не дуже заходило, тому що я не люблю всякі розслідування, отаке, я люблю в більшості е, сімейні мелодрами. Пінка.
Mm. Але якось почала дивитися, дивитися, знаєте, і він мені якось зайшов. Хоча там теж є про особисте життя, але, знаєте, хто ж любить такі розслідування і так далі, то можете подивитися. Тонік. Щоб повністю очистити шкіру. Ем, що хотіла сказати? Кажу до Андрія: Андрій, ти розумієш, ми будемо спали два тижні на матрасі? <laughs> Тому що так як ліжко має приїхати за півтора десь місяці, а ми маємо переїхати е, через два тижні. Ой, кажу, чекайте, все, я вже сплю. Ми маємо переїхати через місяць, а ліжко привезуть через півтора місяці. То виходить, що два тижні ми спали на матрасі. <laughs> Але нічого, то таке. Ватний диск все рівно брудний. Роблю догляд за обличчям. Ще перед тим додаю ес пе еф п'ятдесят. Тому що зараз сонце. І щоб трохи захистити свою шкіру. Сироватка. Діти в мене вже сплять. А я, як завжди, повидумую собі якісь там, дивлюся серіали. А що? Більше я не маю коли дивитися серіали. Тільки вечором. А так. Шия, декольте, крем. Чекайте. Крем і під очі. І лягаємо спати. Бо очі навіть вже червоні. Це нема нічого. Мені зараз потрібно, знаєте що, Арсенові підготувати, що завтра одягнути він має до школи. І то, і все. Скласти ще йому рюкзак під очі. Отак. Все, друзі. Я йду монтажувати відео. Або подивлюся, або завтра зранку піду помонтажую, я не знаю. Заплітаю косичку на ніч, тому що я якось так сплю, що в мене е, дуже сильно плутається волосся. Я зранку встаю, просто волосся отаке, не можу його розчесати, а так свою косичку заплела. Як-небудь сильно не стягую, або роблю хвостика, але більше цю косичку. І все, і маю чистий спокій. Хоча я навіть умудряюся з косичкою просинатися така. <laughs>